Тригер 6. Самоідентифікація. Я цей бренд. Шостий психологічний тригер – це ідентичність та самосприйняття. Люди купують те, що відображає їхнє бачення самих себе. Кожна покупка – це сигнал не тільки для світу навколо, а й для нас самих. Люди не просто купують продукти, вони купують те, ким вони вважають себе. Наприклад, ти не купуєш мінімалістичний смарт-годинник тільки для того, щоб перевіряти час. Ти купуєш його тому, що він говорить про ефективність, сучасність і зосередженість. Іншими словами, люди використовують бренди як дзеркала, що відображають те, ким вони є або ким хочуть стати. Коли ми запитуємо людей, чому вони вибрали ту чи іншу марку чи продукт, їхні відповіді часто пов'язані з ідентичністю. Це якось відгукується в мені. Це те, що використовують люди, як я. Якщо ти можеш зрозуміти, як твоя аудиторія бачить себе і, що ще важливіше, якою вона хоче бути, ти зможеш позиціонувати свій бренд як інструмент, що допомагає людині стати тією версією себе, до якої вона прагне.